Скрізь одне й те саме – жінка з квітами та блискучим камінням. Через відсутність шерсті молоді австралопітенчата не змогли триматись за матір. Вигнані і нікому, крім леопардів, не потрібні, ті свій шанс на розмноження впустили, і їх гени залишились у далекому минулому. Для здобуття прихильності жінки будь-якої раси чи національності колись якась індіанка морочила голову своєму чоловіку, її блискучий продукт приваблює жінок, мавп та ворон. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Наші звички та вподобання багато в чому залежать від нашої еволюції та умов природного добору. Звідси всі ці страхи пауків, змій та висоти. І не тільки у нас, до речі, спостерігається така ситуація, скажімо, вовки інстинктивно бояться запаху сечі крупних котів. Хоча, можливо, в своєму вовчому житті вони ні разу таких котів і не зустрічали. Сьогодні на ніч цікаве про деякі наші звички, обумовлені еволюцією, на які непогано заробляють виробники прикрас та букетів. З давніх давен і аж понині жінки полюбляють квіти і коштовності. На фресках римлян та кіпріотів, на малюнках ацтеків та японців скрізь одне й те саме – жінка з квітами та блискучим камінням. Тому в ізольованих популяціях, скажімо, на Тихоокеанських островах, на Чукотці чи Алясці, жінки також не відмовляються від своїх звичок. Зрозуміло, в умовах півночі квіти жінкам дістаються лише на період короткого арктичного чи субарктичного літа, а ось різні вироби із бісеру користуються попитом цілий рік. При цьому коштовне каміння має бути обов'язково блискучим або кольоровим. Жінки, як ворони, полюбляють усе блискуче. Колись ще в школі на уроці хімії нам вчителька пояснювала реакцію срібного дзеркала і казала, що її блискучий продукт приваблює жінок, мавп та ворон. Дякую, Тетяна Вікторівна, в житті ці знання дуже знадобились, навіть неодноразово. До речі, про народи півночі. У алеутів та індіанців Аляски колись, а може бути і зараз подекуди, функції грошей виконував бурштин. Краще темний, але жовтий теж мав ціну. Я впевнений, що мешканці Північної Америки перейшли на бурштин у розрахунках між собою саме через мешканок Північної Америки. Напевне, колись якась індіанка морочила голову своєму чоловіку, щоб він обміняв важко здобуту шкуру грізлі на гарний камінчик, щоб усі заздрили. І з тих пір почались бурштинові товарно-грошові відносини. Отже, ми маємо цікаве явище. У масштабах цілої планети для здобуття прихильності жінки будь-якої раси чи національності потрібно презентувати їй кольорові квіти та кольорові блискучі камінці. При цьому квіти зазвичай не їстивні, тим більш каміння, і самі по собі нічого не варті, але дуже затребувані.
Якщо ви думаєте, що попит на блискучі каміння та кольорові букети нав'язали нам продавці коштовності та квітів, то ви сильно помиляєтесь. Вся ця історія почалась задовго до того, як вперше в історії стародавня людина поміняла шкуру антилопи на грудку солі у іншого мешканця печери. Передумовою появи букетів та браслетів була поява кольорового зору у наших далеких пращурів на деревах. Здатність відрізнити червоне від зеленого та синього – це взагалі дуже корисна річ, але вона ж врешті-решт привела до появи черг у ювелірних магазинах напередодні восьмого березня. Наші далекі пращури дріопітеки вже мали кольоровий зір і, напевне, були змушені заради володарок шерсті та зубастих посмішок спускатись з дерев на землю і виколупувати із ґрунту чи скель якісь кристали. Хоча, власне, кольоровий зір почав розвиватись у наших пращурів задовго до появи людиноподібних мавп. Отже, для чого потрібен кольоровий зір? Чим непривабливе життя у чорно-білих тонах? Для мешканців дерев, які харчуються плодами самого дерева, конче потрібно відрізнити стиглий плід від нестиглого і взагалі знаходити цей плід серед листя. Тому із заселенням дерев наші пращури обзавелись кольоровим зором. І тому все кольорове та блискуче сприймається нами як щось позитивне – букети, каміння, клоун у цирку, кольорова косметика. Австралопітеки – людиноподібні, як і ми мавпи, наші пращури з достатньо вже розвинутим кольоровим зором. Частина з них була витіснена більш сильними родичами з середніх ярусів дерев спочатку на нижні, а потім взагалі під дерева і в савану. Для розуміння незручності і навіть принизливості ситуації. Місця на вищих гілках – це як будинок біля моря. Статусно, корисно, дорого. На вищих ярусах дерев більше світла, там буде більше плодів і вони будуть стиглішими і солодшими. На висоті менше малярійних комах, змій, скорпіонів та леопардів. Тут легше вижити, тому за фешенебельні верхні гілки йшла серйозна боротьба, яку наші пращури програли. Програвали, щоправда, не менш півмільйона років, поступово спускаючись все нижче і нижче. Вигнані і нікому, крім леопардів, не потрібні, наші пращури, тим не менш, почали адаптуватись до нового життя в савані. Стали на задні ноги, щоб швидше бігати, позбулись шерсті, яка в спекотній савані лише заважає, обзавелись величезними зубами, щоб гризти коріння ворогів і один одного. Життя продовжувалось, проте виникли нові проблеми. Через відсутність шерсті молоді австралопітенчата не змогли триматись за матір, не було за що. І молоді мами були вимушені пересуватись саванною, тримаючи дітей у руках, як робимо і ми зараз. Зрозуміло, що тут різко постає питання декрета і працевлаштування батька, знайомі нам і зараз проблеми.
В таких умовах самиця ставала дуже залежна від самця, адже вона вже не могла бігати туди-сюди у пошуках корму або від леопарда з дитиною за плечима. А з дитиною у руках багато коріння чи жуків не накопаєш, та й на дерево чи скелю швидко не залізеш. Отже, стало актуальним питання серйозного кастингу зубастих парубків на роль майбутнього батька. Загалом, це питання було і раніше актуальним, але у джунглях матері-одиначці легше вижити та прогодувати одній дітей. Навколо їжа, протягни руку і зірви, у разі небезпеки за долі секунди вилазь наверх із дітьми за плечима. Чи перестрибуй на інше дерево, а там ще і ще і ще. Стрась, <clears throat> стрибай собі аж до горизонту, нічого тобі нащадкам не буде. Отже, життя у саванні обумовило появу першого кастинга в історії. Той австралопітек, хто приносив коханій більші або кращі фрукти, взагалі їжу, а також квіти і кольорові камінці, той перемагав у конкурсі і отримував змогу розмножитись. А ті, хто шкодували кристалів чи боялись їх виколупувати під носом у леопардів чи гієн, чи просто не змогли це зробити, ті свій шанс на розмноження впустили, і їх гени залишились у далекому минулому. Наслідки цього ми можемо спостерігати й досі. Весільні обручки і букети – це все наслідки того давнього саванного кастингу. Думаєте, для чого далекі праправнучки зубастих волохатих панянок із африканської савани викладають у інстаграм світлини квіт та прикрас? Щоб показати, які успішні нащадки австралопітеків приходять до них на кастинг, щоб всі мали це на увазі і запасались камінням. Я більш ніж впевнений, що мільйон років тому вечорами під баобабом збирались мешканки савани і хизувались одна перед одною кристалами та букетами. Нема нічого нового під місяцем і під баобабом. Ось так нащадки волохатих мешканців саван. Не слід забувати, що наші далекі пращури приносили своїм коханим не тільки кольоровий непотріб, а й цілком корисні шматки м'яса. Так що, можливо, краще приходити на побачення не з букетом, а зі свинячою головою, користі від неї точно набагато більше. На добраніч, хлопці-дівчата різного віку. Не забувайте, що всі ці коштовності та букети – це дуже старий звичай і ставтесь до нього відповідно. І нехай вам насниться щаслива зубаста мешканка савани із жменею кольорових камінців в руках. До зустрічі!